Сардинія настільки різноманітна, що навіть <laughs> інколи забуваю, в якій країні ми знаходимось. Вон яке узбережжя велике, вода яка гарного кольору. І гори. Чудово, тут можна просто запаркуватися і йти купатися. Що люди і роблять. А пляж вже пустий, ну майже пустий. В лісок трошки прохолодніше. Відчувається така прохолода свіженька. Різноманітні відрізки. Такі тут чудові дороги. Тут навіть обогнати автівку тяжко, тому що один за іншим дуже багато. Навіть помічаєш те, що рано чи пізно ти вже від них починаєш втомлюватись. Від поворотів я маю на увазі. І таких краєвидів з такими причудовими поворотами. Зараз камеру не вдягну, такі чудові краєвиди були. Проїхали. Не буде звідти відоса. А тут ось такий. Тут добувають мінерали, Володя сказав. Море, чудовий вигляд. Взагалі так постояти, позаліпати класно. Ну і сміття викидують прямо сюди.
І знову море. Море міо, море міо. От люди сидять, просто на відпочинку відпочивають. А вон бачу вже піски. Ці, мабуть, дюни, на які ми їдемо, лишилось 11 кілометрів. Це вже, мабуть, вони і є. Десь туди вниз ми їдемо. Якраз саме туди. Проїжджаємо якесь містечко. Трошки зніму теж, як тут вони виглядають. Тому що в Сардинії взагалі, куди б ти не поїхав, все виглядає зовсім інакше. Такі ми ще, мабуть, не проїжджали. А може й проїжджали, я вже не пам'ятаю. Та ні, таких ми ще вулиці такі маленькі. Місточок, це ми ще точно не проїжджали. Мабуть, раніше тут було якесь підприємство, а потім воно чи зачинилось, чи перестало існувати. Тому людям тут стало жити більше некомфортно, мабуть. Ось будинок, там багато проїхав, тут щось велике. Це якесь начебто містечко залишене. Що воно взагалі не зрозуміло. Але тут може сковзатись мотоцикл, і це факт. Навіть дерева білі від цієї пилюки. Легенький оффроуд під кінець дня. Ну, якщо ми тут лишимося, звичайно. Якщо ні, то ще назад поїдемо. Каміння вистрелює з-під колес. О, як гарно. Там, де ми маємо ночувати, має бути річка. Вона суха. Зараз вона була трохи праворуч. Я бачу, що вона суха. Тобто річки не буде. Зараз приїдемо на місце, там вирішимо, що будемо робити далі. Лишатися чи їхати, ще проїхати якихось 50-100 кілометрів.
Нету. Вот тут камни, вот сюда есть. Адреналіну повні штани. Оце шоу.
А що мене так водою не захлебнуло?
Володя під'їхав, у чувака питає, що там, той каже, it's okay. <laughs> Він думав, там мало води. Ну проїхав. Ми приїхали, він вже на цьому березі був. Самий безстрашний. І ми, як завжди, в якомусь офроуді. Не люблю офроуд. Все одно я в нього попадаю.
О, а я навігатор виключив. Поїхали. І прямо, там ота річка буде, і біля річки вже треба шукати.
Наші німці. Цікаве місце ми приїхали. Але після дощу тут, мабуть, буде важкувато на моїй гумі. На навігаторі є вода, але сама річка, на жаль, пуста. Ой, скільки тут цих набудованих чоловічиків, чи що це таке. Володимир, поглянь.
Ну, я ж кажу, ми це зараз ми поставимо.
Як їжачки. Що, тут намети розбиваємо? Будемо вирішувати, що далі робити. Їхати туди наверх, на гору, подивимося, що там. Сподіваюсь, все у нас вийде. Жопу направо, мотоцикл наліво, повні очі вже пилюки. І візир не можу закрити, навіть руки зайняті. А вон і море. Пляж проти сонця, сподіваюсь, буде видно. І пустеля сардинська. Так що ми навіть в пустелі побували. Ось такі ми вовки. О, ні. Так, ну що, доїхали ми до кемпінгу, зачекувались, знаходимось ми ось тут, де синя крапка. От звідси ми почали наш тур, проїхали, все трохи всередину в гори заїжджали.
Проїхали, зараз ми тут. Таке добре місце, тільки одне трошки, скажімо, такий невеличкий мінус, те, що мотоцикли треба там за будиночками стоять на парковці. Воно під відео оглядом. Ну, сказали виїжджати, тут не можна паркуватися. Ну що, будемо розпаковуватись та прийняти душ, а потім вечеря, приємна розмова. Все тоді, до завтра. А потім ще трошки запишу, якщо буде час. Сьогодні Володя з нами останній день, тому може трошки кожен скаже два слова. Всім доброго раночку. Встали майже 8 година ранку вже, потихеньку збираємося, готуємося. Умивання, чистення зубів, приготовка сніданку. Батя тут мішок показує. Дивимось.
От плюс 4, комфорт от плюс 4 и выше.
Ага.
И вот он большой, но мне в нем телу комфортно и тепло.
Ще два бандюї.
Два храпуна.
Два храпуна.
Все.
Ти теж підхрапував трошки, так, ти теж
Ти теж храпів я.
Хто храпів як ведмідь?
храпів. Да-да.
<laughs>
Тихонечко.
Ні, він то храпить, то ні, то храпить, то ні.
Ага. Спеціально, я думаю, стану скажу. Оп, перестав. <laughs> Нежно, да.
Нежно, нежно, короче. Це називається подхрапувати. <laughs> Ось, оскільки у нас намети, кемпінг на березі моря, йдемо купатися. Така доріжка йде.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
Ну все, майже впакувались. Будемо тихенько виїжджати. Тут ми трохи далі роз'їжджаємося. Володя йде додому, йому 120 кілометрів, так ти, Вов? 120 кілометрів нам, а нам десь біля 200 чи трохи більше. І вже до парому. Заїдемо в магазин, заїдемо, заправимось. Ну, будемо так потихеньку, не поспішаючи, кави попити, десь щось може ще зупинимо, зглянемо. І вже будемо в бік дому. Вова, що тобі сподобалось найбільше?
<laughs> В двох, в трьох словах, як що тобі сподобалось, не сподобалось, так твої враження взагалі.
Ну, ця подорож взагалі мені сподобалась. Вона вийшла, можна сказати, спонтанно. Ми готувалися, але так, познайомились ми з цими чудовими, я з чудовими людьми десь скільки, 3 місяці, 4 місяці тому назад. І завдяки цій подорожі я знайшов справжніх друзів і справжню підтримку, тому так як я їхав спереді весь цей тиждень, і туди, куди я заїжджав, я їхав перший, і я не сумнівався, якщо щось, не дай Бог, трапиться, десь я впаду чи що, я знав, що ззаді їде моя підтримка, що вони мене підтримують, і, ну, без всяких, та, даже не, я навіть не думав. І, ну, мотоциклісти, вони класні, справжні. Навіть мене похвалили, що я можу їздити, хоча я тільки, ну, я ще недовго їжджу, знаєте, я в відео своїх кажу.
А ще ми романтики.
Так, ще ми романтики. Чому?
Ну, чому? Тому що ми романтики.
Тому що ми романтики. Тому що так, да, їдемо, де не думали, навіть вчора і не думали тут ночувати, думали там, потім все, бистренько перемінили тему, де будемо спати, їхали туди, все рішалося по маршруту. Запланованого маршруту не було, так, от. Збиралися їхати проти годинникової стрілки, поїхали по годинникові, ну, то есть, дуже чудова подорож, дуже чудові люди. І мені дуже шкода, що ми, ну, було достатньо часу, але він пролетів, він пролетів. І дуже дякую, дуже дякую.
Все? Ну ось тут ще людина на КТМ Адвенчері їде, з Англії приїхав. Біля нас ночував. Вночі храпить, як ведмідь. Ну і все, виїжджаємо з кемпінгу. Теж сподобалось тут на березі моря. Зараз будемо роз'їжджатись. Такий момент, але ну що зробиш, теж треба. Все, потиснули руки. На камеру не став знімати це. Біля 20 кілометрів, і там Володя поїде вже в правий бік, а ми поїдемо в лівий бік. Тобто там ми роз'їжджаємось. Більш ніж впевнений, це не останній раз, що ми разом зібрались. А у нас ще 2 дні відпустки. Я вже звик їхати замикаючим. Хтось же має їх контролювати.
Тому так подекуди місцями буду знімати міста, щоб можна було оцінити колорит. Тут сама Сардинія, вона зовсім з кожної сторони цього острова, вона виглядає зовсім інакше. Інші люди, інші споруди, інші ландшафти і все останнє. О, ми, мабуть, вперше за весь час їдемо по знакам. <laughs> 40, 40. Раніше 20 навіть стояло, ми там сотню летіли. Це вже буде останнє з цього боку, останній кусочок моря. Потім ми поїдемо трохи зрізати, тому що ми не встигаємо проїхати зовсім трохи. Так ми майже проїхали навколо Сардинії. Ох, класно як. Такі миси вимиті. Дуже цікаво. І місто на берегу. Тут взагалі дуже мало таких міст. Більше якось пусто все. Ось такий є мис, теж вежа, оборона. Дуже така теж гарна місцевість. Як вже казав, вона Сардинія зовсім інша, подивіться туди. Це зовсім не та, де ми починали наш тріп. І такі є тут краєвиди. Буду потрошки знімати, вставляти якісь, щоб різноманіття були. Цікаво виглядає. Таке цікаве теж містечко. Тут більше заборів таких кам'яних. Ну, дурбецела була. Володя, бач, я вже навіть відрізняю. Дякую тобі за поради, за навчання. Ось, до речі, такі є краєвиди. Як я вже казав, Сардинія, вона взагалі зовсім різна. Вона з кожного кута дивиться зовсім інакше. Не дивлячись на те, що це зовсім такий маленький острів, тут, ну дійсно, тут є все. По вулиці проїдемо трохи зовсім інше. Якщо порівнювати з нашими будиночками, вулицями, тут зовсім все інше. Але помічаю, дуже багато отак сидять люди, відпочивають. У них теж сієста, мабуть, хоча ще трохи рано. У них десь з першої години до четвертої, якщо я не помиляюсь. На автівці, я думаю, тут буде важко їздити, важче набагато, ніж на мотоциклі, це зрозуміло. О, які у них малюнки тут гарні. І це не перший вже. Вон іще. Мабуть, у них якийсь тут художник мешкає, тому тут дуже багато таких розмальованих. Ось теж.
Ось теж. Та тут багато таких. Ось ще. І дуже, до речі, дуже-дуже гарно. Це змінює зовсім фасад будинку. Стає більш привабливим. Все в якихось забудованих камнях. Помічені їхні території, чи що воно. Дуже багато так, бачу, майже повсюди це. Вся Сардинія, будь ласка, відчинена. Тут їдеш або вліво, або вправо, або згори, або вгору. Інколи навіть в голові починає паморочитися. Там було з камінь, все переплетене. Тут більше як степи якісь. Це, мабуть, чиїсь маєтки. Вони так розділені на території. І її просто в такий спосіб відокремлюють одна від одної. Спробуємо з собою декілька штук зірвати, як нас вчив Володимир. Мабуть, треба зелені, більш зелені рвати, різати. Так, один є. Ну і так далі. Ну, навіть італійці нас обганяють. І така цікава місцевість є. Теж трохи різноманіття. Ось яка краса. Ось так. Це нам десь за той обрій. Десь на іншу сторону цих гір. <laughs> Граємо в шашечки. Ось таким чином, потихеньку, помаленьку, ми їдемо в місто Олбія. Ось такі краєвиди. Тут більше кактусів, мабуть, отам зверху. Тут дуже багато таких споруд зруйнованих. Тому що у нас вже все було, але залізничного переїзду у нас ще точно не було. Я думав, ми вже все бачили на Сардинії. А виявилося, що не все. Він сказав два штуки. <laughs> Скоріше за все, мене не буде чути, але не показати я цього не міг. Хоча, як завжди, на камеру це не передать. Олбія. Портове містечко, вон десь там ми будемо сідати. То, мабуть, наш вже і стоїть, той ще трошки менший. Ну, таке невеличке містечко.
Так, тут зараз магазин, беремо додому гостинчиків трохи. І їдемо заправлятися і в порт.
От туди нам треба сьогодні.
І поїхали ми далі.
Non stare, ok? Ok.
Alles klar, thank you very much. Поїхали.
Що він хоче фото зробити?
Да. Ми як самі круті мотоциклісти, надо нам в газету завтра всі діла. А що ви думали, в банду вступили і все, що ли? Тепер треба показати, що приїхали німці, ми уїхали.
Вот отплывает лайнер пассажирский.
Без шолома не впустили. Краще по жовтій лінії. Жовто-блакитна підлога. Ну що, приїхали ми на фер, загрузились, вже навіть потихеньку відчалюємо. У нас тут весело, у нас тут дитячий садочок поряд. Олексій, що скажеш?
Та що, блядь, надо вже спать.
Пробую так вам коротенько показати, як тут, скільки двіжняку тут. Цей раз набагато більше людей. Того разу я не знімав, цей раз, ну, якби тут теж діти, не дуже хочеться, але так трошки спробую провести, показати. От у нас батя спить тут, там ще два бомжи. Ну і тут дитячий будинок, і двіжняк, матраси тут є, і все, що хочеш. Якось так. Добре, на добраніч. Побачимось завтра. Так. Ну що, прибули ми вже до Генуа. Паркуємося потихеньку.
Олексій упаковується, все пакувався, стоїть серйозно. Він не хоче розмовляти. Батя теж настроєний вже позитивно на дом.
Да. Рядом он отправляется опять следующий.
А, точно, ну. Ну так, тут у нас дитячий будинок, собаки, всі діла. Цього разу було більше людей.
Людей примерно столько же, сколько и собак.
<laughs> Більше тварин.
Собак чуть більше, блядь.
<laughs> Да, так. Така неприємна ситуація вийшла. Коли ми проїжджали, мені не видало квиток, треба було дистанцію тримати. Буду пробувати з Олексієм разом проїжджати. Не хотілося б таким хизуватися, але як є. Зараз будемо з Олексієм мутити проїзд. Стрьомна фігня. Я чекаю. <laughs> А ти лишився. Їхав. Вон, батя ти. Доїхав я майже додому, лишилося 75 кілометрів. Десь годинка має бути вже вдома. Так що так, вже скоро буду вдома. Думав, по ночі не буду їхати, але все ж таки довелось. Побачимось.
Слава Україні, друзі!